Любі учні, хочу звернутися сьогодні до вас і як ваша вчителька, і як мама-випускниця. Вам може здатися, що ваш досвід навчання звичайний, але це не так. У перший клас ви пішли у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже тоді дехто з вас пішов не у свою школу і не у своєму місті, бо змушені були покинути домівки. Вже тоді у наше звичайне буденне життя увірвався агресор. З першого класу ви стали дітьми війни. І як будь-які діти, ви жили своє безтурботне життя, не звертаючи увагу на негоди. З деким з вас ми зустрілися у п'ятому класі. Для когось я навіть була класною керівницею, а для когось просто вимогливою вчителькою природознавства. І ми разом долали труднощі і ділили радощі шкільного життя. У другій половині сьомого класу почалася пандемія ковід дев'ятнадцять. Тоді здавалося, що життя зупинилося, стало на паузу. Але тепер ми знаємо, що то була підготовка до майбутнього. Тоді ми опанували дистанційне навчання. Саме завдяки цьому вмінню ми з вами не втратили одне одного зараз. Ми змогли продовжити навчання, знаходячись у різних куточках світу. Бо у другій половині восьмого класу почалася повномасштабна війна. З більшістю з вас ми зустрілися у дев'ятому класі вивчати географію. Навчатися було важко, бо моральна напруга, негоди переїзду, стреси окупації, втрати рідної домівки, рідних людей, друзів, вчителів, адаптація на новому місці, для багатьох нові школи. І наші онлайн-уроки, українські підручники, українські вчителі стали тією ниточкою, яка пов'язувала із колишнім нормальним життям. Так непомітно минули роки. І ось ви вже випускники. Від імені батьків хочу подякувати відділу освіти Старобільської міської ради, адміністрації нашого ліцею та вчителям за те, що змогли зберегти навчальний заклад. І за короткий час перезібрали оновлений педагогічний колектив і учнівський склад. Хочу подякувати за безсонні ночі, за кропіткі робочі дні, особливо у двадцять другому — двадцять третьому навчальному, навчальному році, найважчому році, коли треба було дуже швидко усе налагодити. Дякую вам за те, що ви це змогли. Від імені вчителів дякую батькам.
Дякую за те, що ви обираєте українську освіту для ваших дітей. Що часто, знаходячись за межами нашої країни, знаходячись у важких життєвих обставинах, обираєте не розривати зв'язок. Дякую, що ви тримаєтеся увесь цей час. Тримайтеся самостійно і підтримуєте ваших дітей, даючи їм можливість навчатися. Дитино, ось перед тобою той великий, новий, непізнаний шлях. Він не буде легким, він не буде важким, він буде різним. І якщо раптом ти подумаєш, там багато труднощів, скажи собі, на мене чекають пригоди. Подумаєш, я боюся, скажи, я буду робити те, що треба, не дивлячись ні на що. Подумаєш, я так більше не можу, то зупинися. Значить, час перепочити. Якщо буде здаватися, що так буде завше, нагадай собі, що все у цьому світі має свій початок і свій кінець. Ніколи не полишай вчитися, бо життя динамічне і треба бігти з усіх ніг, аби тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти вдвічі швидше. Так сказав Льюіс Керрол у казці «Аліса у дивокраї». Та життя ще безглуздіше, хоч і буденніше, аніж казка. Дайте я вас обійму, мої дітки. А тепер вам час у велике життя. Хай щастить!
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені, можеш вибирати друзів і дружини, Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські білява хата. І якщо впадеш ти на чужому волі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Донечко рідна, моє любе сонечко, цвіт моїх мрій, свято надій, плетені з косами, срібними росами квіти твоєї весни. Плетені з косами, срібними росами квіти в барвінок твоєї весни. Донечко рідна, моє любе сонечко, мамина казка, татова ласка, під синім небом стиглі жита, це Україна твоя. Під синім небом стиглі жита, це Україна твоя золота. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає.
Донечко рідна, моє любе сонечко, дні веселкові, сни кольорові. Вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій ранок. Вранішні зорі розбудять світанок, і буде щасливий твій сонячний ранок. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає. Очі грайлива блакить, усмішка сяйвом горить, голос дзвіночком лунає, сопілочка пісеньку грає.